О, це бос. Перший бос, до якого ми намагались дійти, ми до нього дійшли. Зараз будемо з ним змагатись у гру Камінь, ножиці, папір. Так, будемо пробувати, що з цього вийде. Так, потрібно, коли гра зупиниться музика, поставити один з трьох знаків: камінь, ножиці або папір. І відповідно перемогти нашого. Ножиці, ножиці. У нас нічия, хто б сумнівався. Ну це й не поразка. Потрібно його, щоб перемогти, потрібно перемогти в цю гру камінь, ножиці, папір два рази. Що ми поставимо? Папір. І він папір. У нас нічия. Ну як таке можливо? Давай наступний раунд. Ми два рази зіграли, два рази нічия. Що ставимо зараз? Я думаю, буде варто поставити ножиці. Ось, і ми перемогли. Це перша наша перемога з першим босом. Це добре. Так, наступний раунд. Що нам зараз поставимо? Напишіть в коментарях, що поставили б ви. Я поставлю колодязь. Хто називав вас камінь колодязем у цю гру? Ану поділіться в коментарях. Камінь, ножиці, папір. Ножиці. Ставлю ножиці і я перемагаю. Це друга перемога і ми проходимо боса. Ура!